Так, друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Зараз хочу показати посилочку. Тут я замовляв батареї, акумулятори. Давайте відкриємо і подивимось. Так, так запакували. Нормально так запакували. Так, ось таким чином виглядають чотири запакованих акумулятори. Давайте дістану один ближчий і покажу, як же ж вони виглядають. Так, давайте я зніму цей целофан. Так, ось бачимо, бачимо акумулятор Bossman Profi Professional V L A A G M Battery. Так, це є модель шість F M N дев'ять на дванадцять вольт, дев'ять ампер годин. Ось такий акумулятор. Ну, бачимо, яка напруга в акумуляторі. Так, ось такі заглушечки на клемах. Ось кудись полетіло. Давайте зразу поміряємо ємність цих акумуляторів за допомогою мультиметра. Перевіримо. Так. Так, не видно. Так. Ну, ось бачимо, показує дванадцять і шістдесят п'ять вольта. В принципі, вони є трошки розряджені. Так. Перевірю швидко всі інші акумулятори.
В якому вони стані знаходяться. Так, дванадцять і шість вольт, дванадцять шістдесят п'ять, дванадцять шістдесят шість, сім. Ну, бачимо, всі одинаково заряджені і, в принципі, готові для використання вони. Ну, поки що я їх застосовувати ніде не буду. Заказував їх для, е, значить, для свого велосипеда. Так, так, для велосипеда. Хочу переробити мій велосипед в електровелосипед. Також буду замовляти ще електромотор, всі комплектуючі. І, в принципі, це буду все показувати. І також зніму для вас відео цікаве. Підписуйтесь на канал, не пропустіть. Всім дякую за перегляд. Пока.